Ще раз вітаю, друзі. Два етюди підряд записую. Музика. Зараз до оптимізму доберемося, тим більш такому незвичному поєднанні, не просто про оптимізм. Добре, що є оптимізм. Погано, коли його немає. Хоча коливання може бути. А от упередження оптимізму. Але на початках Вінстон Марсаліс. Ох, незвична особистість. Ух, незвичний, який пантеличив президентів. Ну, людина заслуговує того. Труба. Ви бачите, труба знаменитий, знаменитіший американський джазовий, чи класико-джазовий, чи джаз-класиковий трубач Вінстон Марсаліс, звати його повністю Вінстон Лірсон Марсаліс, так, Лірсон точно. А живий і здравствуючий, слава Богу, скільки йому за 60 років, десь, по-моєму, 62 чи 63 роки. А, мабуть, єдиний джазмен такого масштабу, який виграв 9 премій Греммі. Ну, мабуть, це вже багато про що говорить. Причому в один день, <laughs> за один нагородження Греммі він отримав одночасно два Греммі за класичний альбом і за джазовий альбом. Тобто можете зрозуміти ступінь його розмаху. Грає, виступає, навчає, прив'язаний постійно до Лінкольн-центру. Якщо загуглити YouTube, точно ви вискочите на якісь концерти саме в Лінкольн-центрі. Там він звучить, там він виводить, дуже любить грати з молоддю, тому в його оркестрі, великому оркестрі, дуже багато молоді, молодець. Піднімає, ну, такий гуру. А ставлення до нього достатньо неоднозначне. Зібрав він все, що можна було зібрати з нагород у музиці. Ну, я вже згадав, 9 Греммі. Ну, вау, здавалось би, ну, зібрав все, що може. Ні, нічого подібного. Він ще встиг отримати, по-моєму, єдиний, хто встиг отримати Пуліцерівську музикальну премію за ораторію. Тому ступінь його такого збагаченого погляду на джаз і одночасно класику неймовірно. Переграв Гайдна, Моцарта, переграв Гумеля. Ну, все, що він торкався, він до всього підходив так меморіально, ну, власне, <laughs> і отримував ці ж меморіальні медалі, як кращий виконавець, от премія Едісона він отримав, почесного легіону отримав відзнаку, пам'ятника йому заживо вже стоять. І одночасно от великий музикант, не менш великі музиканти, яких я глибоко поважаю, творчістю яких я захоплююся, без всякої там заздрощів, тому що вони вже і так досягли свого, чого хотіли, і абсолютно відомі. От, наприклад, Кіс Джерретт, піаніст, якого я вважаю, що навряд чи хтось колись переграє. От він казав, що Марсаліс занадто добре грає стилі інших людей. Ну, такий тонкий натяг, хлопець, та ти ж свою музику не граєш, ти граєш когось. І дуже добре граєш, і ти в цьому молодець. І він ще <laughs> таку фразу кинув достатньо загадково в цій же своєму спічі, що його труба, а як же він говорив, зараз попробую згадати, його музика для мене звучить як труба в вищій школі. Тобто капець в вищій школі. Інший, не менш великий музикант, якого можна цитувати, слухати і переслухати, Стенлі Кларк, один із моїх улюблених басистів, double bass. Він говорив про так, що Марсаліс то є дуже круто. І все-таки позитив переважає над негативом, вказуючи на те, що в його музиці цього суперталановитого, який зібрав всі можливі нагороди, все-таки є достатньо негативу. Але Стенлі Кларк вказав на одну точну річ, яка абсолютно відповідає. От якщо зверніть увагу, якщо будете дивитися його концерти, записані на Ютубі, зверніть увагу, як він подає свій оркестр, свою музику і, власне, його поведінка. Вона, вроді би, і не нарцистична, але той же Стенлі Кларк сказав, що він повернув джазу респектабельність, елітність. І це так. Людина, яка заслуговує, однозначно заслуговує, мабуть, і тих всіх 9 Греммі, і діапазон його звучання труби неймовірний, грає він, ну, настільки чисто, красиво, класно, що просто може захопити. Тому Марсаліс. Альбомів в нього неймовірна кількість, я думаю, що абсолютно ви знайдете щось для себе. Ну, але давайте Вертаємося до... Ой, я ж говорю, говорю і так і не показав. Музика, і щоб я ще так молодого Вінстона Марсаліса, один із ранніх його альбомів, закачав для вас QR. Ну, принаймні, починайте, якщо вас зацікавить оця композиція, здається, я навіть з YouTube-концерт його послав на концерт, синтезував QR. То, звичайно, послухайте Вінтона Марсаліса, незвична особистість така. Бодрячок, живий, енергійний, 63 роки, здається, рухається, енергійний, з оркестром, все так респектабельно, красиво, велично, як вони виходять своїм великим оркестром. Ой, класно. Ну і вертаємося до основної теми. А основна тема прозвучала про оптимізм, але слово упередження. Вау! І здається так, стоп, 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 про що мова? Ну давай два терміни якось з'єднай, поясни, що ти хочеш сказати. Є поняття упередженого оптимізму або упередження оптимізму. І воно відноситься до когнітивних викривлень. Тобто це когнітивне упередження, коли людина схильна переоцінювати ймовірність позитивних подій у своєму житті і, відповідно, занижувати або недооцінювати якісь ризики негативних. Ну, упередження – слово знайоме. Якщо пояснити поєднанням слова упередження ставлення до людини. Зрозуміло, що це ставлення не об'єктивне, а з позиції якоїсь моєї емоційної реакції чи іншої події, тобто невірне, якесь викривлене і, основне слово, необ'єктивне. От і упередження оптимізму, можна сказати, що це викривлений оптимізм. Це все-таки проекція на свої дії і на своє майбутнє з позиції «я, все получиться, все вийде, все круто, все класно». Звичайно, якщо говорити про цей термін і таке дивне когнітивне викривлення, то треба говорити про його особистісний рівень або індивідуальний рівень, можна говорити про суспільний рівень, механізми виникнення. Також зрозуміло, що вони будуються на якихось процесах. А навіть фізіологічно закладено, що не можна жити постійно в тривозі, страхі і депресії. Люди намагаються знизити свою тривогу, пов'язані з якимись неприємностями попереду, з потенційними ризиками. І тому, ну, себе почувають, поводять, проговорять про це, шукають тих, хто буде резонірувати на їхній отаку бодрячкову реакцію на майбутнє. Це, звичайно, приводить до того, що таке постійне стимул, ах, все зробиться, все переконається, все переборемо і так далі, проводить певні зміни в нейронних мережах і, в першу чергу, те, що торкається зон мозку, які відповідають за нашу мотивацію, за наше прагнення, за нашу волю, за нашу мораль, тобто префронтальна кора. І яка інтенсивно сполучається і спілкується з тою структурою, яка продукує емоції, мигдалини або амігдали. І, відповідно, вони, взаємодіючи між собою, починають створювати оцей ареал «я можу все зробити». Не маніакальна така штука, просто от занадто багато оптимізму. Знаєте, якщо занадто багато оптимізму, і це ж має значення і позитивне, і одночасно негативне. Ну, позитивні, що позитивного? Ну, людина себе прагне, вона налаштовується, вона прагне до хорошого, вона впевнена, що вона це все зробить, вона рухається вперед, але це перебільшене. Це збільшує впевненість у собі, що являється навіть, можливо, дуже добре. Тому що тоді вона сміливо ризикує і досягає чогось, ставить високу планку. Це все те, що говорили відомі психотерапевти. Той же Віктор Франкл став планку вище, і ти долетиш з точки А в точку Б, яку ти прагнув, а то ще й краще. А порівняно, що тут ще позитивного, упереджений оптимізм, упередження оптимізму, воно створює таку ефект щастя. Ну, є такі люди, які бачать попереду лише світле, вирішення всіх проблем і так далі. Тобто загальний рівень щастя збільшується. От біля таких людей хочеться крутитися, бути, просто спілкуватися на будь-які теми. От просто їх стиль поведінки, готовність м'яко посміхнутися, якось зменшити рівень тривоги. Все добре, ну, звичайно, добре. Відповідно, є ще одна позитивна штука. Воно сприяє прийняттю рішень в якихось складних невизначених умовах. От мало інформації, треба прийняти рішення. І упередження оптимізму підштовхує людину до цього вирішення. Але все-таки це ж когнітивне викривлення, тому тут однозначно є і негатив. Ну, людина може нехтувати явними якимись підказками і тими фактами, знаєте, проходити мимо. Та все одно це ми все повирішуємо. Ігнорувати якесь страхування, відгороджуватися від конкретних сигналів. Ну, заколіло, ну, заболіло, ну, свербить, ну, погано сеча йде, ну і що? Та все нормально, то є життя, основне там і так далі. А відмовлятися від медичних обстежувань, хоча організм сам тобі стукається, підказує і так тук-тук-тук і сигналізує: вау, друже, давай ти свій оптимізм заховай в одне місце, сходи до лікаря, потрібно вже здати аналізи. Ти скільки років назад? Тобі скільки років? Ти кожного року мусиш це робити і так далі і тому подібне. Тобто, от оце нехтування, Оце нехтування, воно також створює такий негативний ефект. Ще що, збільшується ймовірність помилкових рішень в конкретно важливих справах. Тобто ситуація з упередження оптимізму, вона створює <laughs> ситуація створює ситуацію. Поведінка упередження оптимізму створює ситуацію, коли потрібно психотерапевт для щасливих людей. Будьте умовно слово «щасливих», тому що мова йде про те, що психотерапевт повинен все-таки шукати разом зі своїм пацієнтом, або якщо психолог своїм клієнтом, ідеальний баланс, щоб когнітивний дисонанс, когнітивне упередження все-таки опиралось на якусь базу, яке буде підтвердження, що треба бути оптимістом. От, можливо, в такому варіанті воно і буде вже тоді звучати як таке, яке створює реальну якусь допомогу і дійсно, не зменшуючи оптимізму, але зникає слово упередження оптимізму, а залишається лише одне отаке класне слово під назвою оптимізм. Так, мені тут нагадаловка прийшла про те, що я маю вийти на зв'язок з іншою людиною. Добре, друзі. Ну, я встиг сказати те, що я хотів сказати, тому думаю, думаю і ще раз думаю. До зустрічі.